На початку повномасштабної весь світ вірив, що Україну Росія зможе роздавити так само легко, як можна роздавити сире яйце. Але нас століттями намагалися знищити, зруйнувати. І в результаті з українським народом сталося те саме, що стається з яйцем, якщо його варити достатньо довго. Воно стало міцним і крутим. І ми зараз навчилися з вами жити в абсолютній невідомості, не знаючи, що буде завтра, під обстрілами, під руйнуваннями. І навіть зараз ми вміємо знаходити якісь приводи для щастя. І руйнуючи нашу екосистему, вони сподіваються, що зможуть а, все ж таки розчавити нас, не розуміючи, що насправді в нас зараз формуються сталеві яйця і формується нація. Та ні, я вже сказала, сформувалась нація по силі, по витривалості, якій немає рівних. Тож, любі мої, тримаємось з останніх сил, навіть якщо здається, що їх вже нема. Віримо в один в одного, віримо в Україну, в український народ, йдемо разом до світлого майбутнього.